Гостинне і досить привабливе, мальовниче село Комсомольське Козятинського району розкинулося на узгір'ї по обидва береги річки Гнилоп'ять. Маючи давню історію, багатьом село відоме під назвою Махнівка, яку воно носило до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Нині цей населений пункт ніби обрамлений зеленню густих фруктових і декоративних насаджень. Школа, лікарня, магазини – усе для розвитку життя сельчан. А вміють вони і працювати, і відпочивати. Кожен прагне своєю діяльністю покращити добробут усієї громади. Першим завданням кожного є творити красу довкола себе, у своєму домі і у своїй душі. Це критерії життя, якими керується сім'я Бонюків. Ірина, хранителька домашнього вогнища, завдяки підтримці чоловіка Олександра створили на своїй присадибній ділянці оазу краси і затишку, де буяє зелень і п'янить своїм ароматом різнобарв'я квітів, милує око сріблястий водограй.
Багато бував у різних місцях, мені подобалося от, фонтани, газони, доріжки. Все це захотілося зробити вдома, і якось воно так одне за інше. Там десь камінчик, там десь якась дощечка. Так воно пішло. Все так за кілька років. Маленькими такими кроками. І результат. Квіти то дуже великий такий шмат роботи моєї дружини, і до цього вона мене не допускає, бо я тут як на мінному полі. Туди в ліс, там зачепив, там скосив, получив, на цьому все.
Поливати я йому дозволяю, але коли він косить травичку, задіне мені квіточки, то ми трошечки з ним сваримося.
Олександр Бонюк – митець від природи. Не лише творить красу руками, його стихія – це музика і пісні. Він є переможцем багатьох конкурсів, лауреат міжнародного пісенного фестивалю «На хвилях Світязя».
Куди б не їхав у дорогу, брати звик, зітканий матінкою вишитий рушник, той рушничок від злого лиха береже, журбу печалі серця мого прожене. Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя. Коли рушник до свого серця пригорну, своє дитинство миле в юність поверну, той спогад гріє, вабить у безмежну даль, тривожить душу давно приспана печаль. Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя. Мій материнський рушничок, мій оберіг, коли вертаюся на рідний свій поріг, тобі в любові я всім серцем зізнаюсь, тобі низесенько за все я поклонюсь. Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя. Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя.
Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя. Мій український рушничок, рушничок, матусею зітканий з білих ниточок, на нім квітує вишита уся земля, співає з нього доля, доленька моя.
Творчою підтримкою для подружжя Бонюків є односельчанка, поетеса і композитор Антоніна Петрушкевич. Тут народилася, сюди й згодом повернулася, щоб творчістю прославити рідний край. У її мистецькій скарбничці вже чотири збірки. Чимало її пісень виконують естрадні виконавці і фольклорні колективи зі всієї України. Отримали вони велику популярність, з ними перемагають на різноманітних фестивалях. Справжньою гордістю Антоніни Петрушкевич є гурт «Калина», яким вона й керує. Пісні гурту вже стали добре відомими, улюбленими і впізнаваними.
Розбудила вечір пісня солов'їна, тихе є подвір'я місяць посріблив, задивились зорі, як цвіте калина, що колись наш батько посадив. Батькова калина, тиха свят година, зацвіла, замріялась, задивилась вдаль, зорі яснолиці, скупані в криниці, лють із неба ласку, а за батьком тихий жаль.
У віночку квіти, молоді віти, пелюстки стелили трави, наче сніг, хоче всіх калина ласкою зігріти, щедро квітне батьків оберіг. Батькова калина, тиха свят година, зацвіла, замріялась, задивилась вдаль, зорі яснолиці, скупані в криниці, лють із неба ласку, а за батьком тихий жаль. Край воріт калина радо нас зустрічає і спокоїть душу вже багато літ. То отак із нами батько розмовляє, шле любові вічний заповіт. Батькова калина, тиха свят година, зацвіла, замріялась, задивилась вдаль, зорі яснолиці, скупані в криниці, лють із неба ласку, а за батьком тихий жаль. Батькова калина, тиха свят година, зацвіла, замріялась, задивилась вдаль, зорі яснолиці, скупані в криниці, лють із неба ласку, а за батьком тихий жаль.
Лірична мелодія кохання і зріла печаль жіночого почуття, трепетне ставлення до українських оберегів, любов до рідної України. Усе це у поетичних рядках втілено у новій збірці Антоніни Петрушкевич «Мальви біля хати». Книгу присвячено українській жінці.
Мальви, мальви біля хати квітнуть собі край вікна, коли сіяла їх мати, згадка тиха і ясна, квіт тривожить, квіт бентежить, тягнеться до сонця ввись, хто це стежечку мережить слів цих, мамо, повернись. І незрозумілий спомин у моїй душі воскрес. Мама мальвою до мене усміхнулася з небес. Не розучуся співати, перельюся у пісні, і вже мальви біля хати я посію навесні.
Мамо, гляньте, як вишню скрасила квітом весна.
Доню, ти теж стала пишна, квітом весни розцвіла.
Мамо, клекочуть лелеки десь там, у зеленім гаю.
На вдачу вони, доню, легкі, пророчать вже долю твою.
Чом так співа соловейко, мені, мамо, спать не дає?
Застукає, доню, тихенько в віконечко щастя твоє.
Матусенько, явір похилий, а листя на нім молоде.
Ой, швидко вже, донечко милий, до шлюбу тебе поведе.
Матінко, ген журавлята із вирію в небі летять.
Доню, свати йдуть до хати, хлібом їх станем стрічать.
Матінко, чом зажурилась, очі стелила сльоза?
Ні, я не плачу, рідненька, то впала із вишні роса. Світанок, світанок, дарує весна новий день, віночок з веснянок, ще й спів солов'їних пісень. У гаю, у гаю, калина неначе зоря, розквітла, аж сяє, як доля твоя і моя. За небо краєм сонце грає, і лине щебіт солов'я.
Зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря. У зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря. Калина вітає і в казку зове знов і знов. Квіт білий шепоче про вірну і ніжну любов. У гаю, у гаю, калинонька доля моя розквітла, аж сяє, то щастя нового зоря. За небо краєм сонце грає, і лине щебіт солов'я. У зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря. У зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря. За небо краєм сонце грає, і лине щебіт солов'я. У зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря. У зелен гаю, зелен гаю, цвіте калина, як зоря.
Наснилось, жито половіє, а поле тихо-тихо мріє. Перепелина пісня лється, стежина вдалеч собі в'ється. Край неба сонечко всміхнулось і ніжно до землі торкнулось. Ожило все від того вмить, повітря кришталем бринить. А я йду сама стежками додому, до своєї мами. В росі скупались ніжки босі, і хор пташиний стоголосий луна, як гімн всього життя. Предивне казки відчуття.
Мов зачарована в раю, замилувавшись тим, стою. Я знаю, що отам в долині, у затишній старій хатині, де сад, де щебіт солов'я, мене жде матінка моя. Лечу до неї, як на крилах. От там мені все серцю миле, і вкрите мальвами подвір'я, і тополиний пух, як пір'я. Він все собі кудись летить, освячує так щастя мить. Криниці зіронька на дні, таке наснилося мені. В житті, як перекоти поле, я все спішу і лечу в світи. Ой, як я вдячна тобі, доле, що бунтівлива в мене ти, що не стискають мені груди буденні пута кайдани, сприймаю з честю і без осуди добро, жорстокість тусани. Ти в своїй вірі нездоланна, з коханням вінчана навік, водночас щасна і безталанна, бурхлива, як гірський потік. Люблю тебе за норовливість, за вічну жагу до життя і за стражденну твою повість про вічно юні почуття. Пестить осінь ранняя моє світ кохання, в золотавій повені зрілої краси, в журавлинім окрику мрія сподівання проситься в далекі вирії світи. Не лелій, що втрачене, відпусти пробачене, вирушай за мрією в подорож світи, в снах забутих бачене, долею призначене, вір, і диво мрією станеш колись ти.
Дозрілим житечком життя колоситься, птахами вирій вже летять літа, а юність вирію все в гості проситься, зігріє серце мрія золота.
Терпне мрія золота. Осіннім сонечком щастя віконечко скрасить кохання зрілі літа і звабить казкою, зігріє ласкою, журавки криком світ весь привіта. Чайкою душа киче, журавкою летять літа, з юності кохання кличе, сльозою терпне мрія золота. Чайкою душа киче, журавкою летять літа, з юності кохання кличе, сльозою терпне мрія золота.
Співає вечір тихо колискову, колише росянисту сон траву, а в небі білі, наче сніг хмаринки, малюють чудернацьку булаву. Скупалась пісня та, аж заіскрилась, і вже у сонних мальвах ледь бринить, а потім зорями у небо враз полилась і запанувала світом тиші мить. Заслухалась я пісню вечорову, в душі такого спокою лиття, немов зі мною хтось веде розмову, просту і щиру, як моє життя.
Так затишно душі стає, коли всміхається дитятко. Той усміх, наче вість блага, що розпочнеться все спочатку, що недаремно муки всі, що буде здолана вершина, зника скорбота на лиці, коли всміхається дитина. Човен без весел знесла течія, крига вже скресла, в човні тім'я, вітер шмагає, рве, полосує, кригу ламає, воду вирує. Міцно тримаюся, аж дух захопило, з вітром змагатись вистачить сили, вистачить мужності, віри, терпіння. Знаю, за обрієм буде спасіння. Руками гребти проти течії зможу, здолаючи страх, я усе переможу. Я вже із стихією тою братаюсь, уперто гребу і вітрам всім сміхаюсь. Хоч руки й зранені в кригу до крові, беруться у мені десь сили вже нові. Іду буревію наперекір, і бачить вже берег загострений зір. Не стану я в спокої щастя шукати, люблю я в стихії себе пізнавати, здолати її, стати духом міцніша, любити життя щохвилини все більше. Мій човен життя все пороги долає і все на нові буревії чекає.